Один із членів Європарламенту від Нідерландів Рейнір Ван Ланшот підняв питання російських безпілотників як над Україною, так і над Європою. Давайте послухаємо. Скільки російських дронів знадобилося, щоб закрити європейське небо? Приблизно 5. Скільки дронів літає над Україною? Приблизно 500. Щоночі. Якщо ми зіткнемося з цим, ми взагалі не готові. Україна тяжким шляхом навчилася захищатися від дронів, і вони це розуміють. Не можна збивати дешевий дрон ракетою за мільйон євро. Їхні технології передові, і українські інструктори зараз перебувають у ЄС, навчаючи європейських солдатів. Путін використовує нашу слабкість і виснажує нашу ППО на своїх умовах. Ми дозволили військовому злочинцю втягнути нас у боксерський поєдинок і зробили його рефері. Але якщо ми перестанемо боятися діяти, ми зможемо відповідати на наших умовах. Захистити наше небо, побудувати стіну дронів, припинити купувати російський газ, передати всі заморожені російські активи і запровадити безпольотну зону на заході України. Колеги, Україна допомагає нам, але ми недостатньо часто дякуємо. Тож дозвольте мені це сказати. Пане Зеленський, дякуємо і підкріпимо нашу вдячність діями.